СНАУ налагоджує співпрацю з компанією «Nestle». Про те, як саме буде розвиватися співробітництво, представники сторін говорили під час робочого візиту делегації індустріального гіганта. Основна ж мета зустрічі – презентація CSV – програми створення спільних цінностей у сфері сільського господарства та освіти на прикладі проєкту «РАЙС». Подробиці у матеріалі наших кореспондентів.
Співпраця з українськими вишами для компанії «Nestle» – практика не нова. На даний момент угоди підписані з кількома навчальними закладами. Всі шанси поповнити їх перелік вже в найближчому майбутньому має й Сумський національний аграрний університет.
In order also to show you what we think about the overall potential.
Ми також тут для того, щоб показати вам, що ми думаємо про аграрний потенціал вашої прекрасної держави. Не так багато країн у цьому світі, у яких наявна така велика сільськогосподарська перспектива, як у вас в Україні.
Like you have here in Ukraine.
Є декілька передумов для цього. Це дійсно активна позиція університету сьогодні по удосконаленню навчальних програм, по поглибленню зв'язку із бізнесом. І якраз зацікавленість університету в тому, що ми маємо як сільськогосподарські спеціальності, так і переробні. Це харчова технологія, перш за все. І компанія Nestle буде дійсно сьогодні хорошим бізнес-партнером для того, щоб не тільки зробити якісь дослідження і їх висвітлити, але для того, щоб внести зміни, реальні зміни в навчальні плани, в навчальні програми, в лекційні курси, додати своїх лекторів для того, щоб підвищити рівень випускника.
Так як ми фокусуємося на підвищенні закупівель наших сировини нашої різної в країні, де ми її виробляємо, тут в Україні, то для нас важливо налагоджувати співпрацю саме з такого роду інституціями і саме з університетом тут в Сумах, для того, щоб впевнитися, що спеціалісти, яких готуються тут, вони відповідають нашим очікуванням і очікуванням наших партнерів, які вирощують для нас ту чи іншу продукцію.
Як зазначають представники харчового гіганта, одним з перших кроків у налагодженні співробітництва з аграрним університетом має стати включення до навчальної програми закладу проекту «РАЙС». Він передбачає вдосконалення сільгоспвиробництва на рівні господарства шляхом оцінки його сталого розвитку.
Уже проведено 4 анализа, это от самого маленького, это 150 гектаров, самое большое это 3000 гектаров, и планируется еще больше. Почему Сумская область? Потому что мы сотрудничаем с университетом, вот, и данные контакты нам предоставил университет. Также мы проверяем наших поставщиков, которые уже работают с нами. То есть у нас в плане это есть.
З'явиться достатня кількість дорадників, які прийдуть до того дрібного фермера і зможуть з ним співпрацювати для його сталого розвитку. Бо як би ми сьогодні не говорили про структуру дорадництва, вона дуже слабко розвинена і вона фактично недоступна для дрібного фермера, який практично своєю сім'єю обробляє землю, не має інфраструктури відповідної, агрономів, зоотехніків. Це людина фактично класичний європейський фермер.
На позитивному значенні такої співпраці наголошують і представники обласної влади.
Та ініціатива, яку сьогодні пропонує компанія Nestle, це такий яскравий приклад Соціально відповідальної поведінки бізнесу і діяльності, яка підпорядкована стратегічним цілям сталого розвитку. Актуально як для світу в цілому, так і для нашого регіону, так і для кожної окремої громади.
Забезпечити вивчення програми оцінки стабільного розвитку фермерського господарства українськими спеціалістами на базі СНАУ та допомогти використати досвід тих, хто зміг її успішно застосувати – основна мета компанії «Nestle» у ході цієї співпраці. Включити РАЙС до навчальної програми університету мають уже в 2017 році.